Альгіс, дуже круте запитання до тебе. Як ти будеш себе відчувати через десять років, коли Україна війде в топ десять по В В П, і ти зробив свій вклад в це? Які будуть відчуття?
Ну, я буду в відчутті насолоди, я буду кайфувати від того, що я спробував і зробив все, що міг на той момент часу.
Чудово. Альгіс, ти такий весь про любов, про баланс. Як ти справляєшся, коли не все про любов, коли хтось тебе бісить? Є таке?
Звісно, ти знаєш, я міг би сказати, що цього нема, але буде, буде чесно признати, що я жива людина і також відчуваю різні відчуття. Коли мене хтось бісить, це для мене допомога, такий підсвіт про те,